Перед вами наборна печатка. Це така печатка, в якій необхідно набирати текст, тобто створювати саму печатку. Взагалі-то такі речі виходять з обігу через те, що розповсюдження набули принтери, та й взагалі електронна документація, де фізично нема паперу. Конкретно ця печатка називається Imprint одинадцять. В комплект до самої печатки йде подушка, ну, подушечка з чорнилами. Вона йде якби окремо і закрита. Ви її відкриваєте і туди вставляєте. Коли чорнила скінчиться, ви можете або налити прямо на подушку чорнила, ну, тобто вийняти і налити. Або другий варіант – купити іншу подушечку. І те, і те продається в інтернеті. В комплекті також є, це називається каса букв. Це такий набор літер, ну, з яких, власне, ви будете брати спеціальним пінцетом буковку і кріпити на матрицю. Конкретно до цієї печатки йде набор російських і українських літер. Ну, ну, тобто там є як російська «и», так і українська «і». Також є цифри і додаткові значки. Можна окремо докупити, наприклад, англійські літери. Насправді мені було б краще латиниця і кирилиця українська, але такого не було. Також в комплекті йде пінцет, такий пластиковий. Якість мені не дуже сподобалася, але свої функції він виконує. І цього достатньо. І ще є спеціальний папірець. Його кладуть зверху на печатку, щоб було видно, який саме, що ви печатаєте. Ну, тобто, якщо у вас багато печаток, щоб ви розуміли, що ви наносите. Якість задовільна. В мене працює рік. Хоч умови достатньо м'які. Я вже додавав чорнила свої. Це доволі старі чорнила, ще двохтисячних або навіть радянські. Ну і, власне, все працює. Майте на увазі, що якщо вам потрібно кожен день ставити дати у великому обсязі, ну тобто кожен день сьогоднішню дату, то для цього є спеціальна печатка датір називається.